Вітаю, шановні! Як я і обіцяв, ми піднімемо набагато більше тем, тому сьогодні поговоримо і про кулінарію. Я придумав, що хочу приготувати щось смачне, буду достатньо багато експериментувати та просто зроблю так, як я хочу. Так. Тут я бачу, дорогі мої, курочку і бачу шампіньйони. У нас сьогодні буде здорове харчування, тому я вважаю, якісь каші чи картопля буде лишнім. Буде м'ясо і овочі, запечені овочі. Так, я це дістану зараз і перейдемо до, напевно, м'ясо краще буде замаринувати, я так вважаю. Курячі стегенця. Я їх приправлю перцем, укропчиком та часником. Залишу маринуватися, а ще додам для більшої гостроти смаку соєвого соусу. І залишу на годину півтори, щоб вони добряче пропиталися усім цим. І тим самим приправлю і гриби. І все це зроблю в духовці. Градуси я ще виберу і режим запечення також. А зараз приступимо до процесу маринування.
Буду з вами відвертим. Приправи, чесно кажучи, прийшлося пошукати, оскільки я не часто готую. Боковим зором я помітив, що кохана починає щось робити з картоплею. Чудово, тоді буде і гарнір. Вона у мене просто чудо, а готує взагалі краще будь-якого шеф-кухара. Курочка розпакована і готова до маринування.
От, оскільки це імпровізація, тому я все додаю досить так на око. Я не можу сказати, що це ложка перчику чи ложка часнику. Я все додаю досить так обільненько, багатенько, щоб ці приправи відчувалися. От. Чесничок зараз у нас іде останній. Обов'язково я ще трошки підсолю, але сіль не раджу перебарщувати. От, фінальний гість в цьому маринаді буде соєвий соус. Чесно кажучи, я вже хотів би скуштувати.
Тому що гра ароматів просто нещадно почала бити у ніс та по самому шлунку. Та й, чесно кажучи, хотілося відкусити шматочок стегенця прямо зараз.
Тепер цю всю суміш потрібно досить так старанно перемішати, щоб все стало однородною масою. Спеції з соєвим соусом.
Курочку я залишив маринуватися десь приблизно на годину, а зараз ми продовжимо з грибами. Попереджаю, що якщо ви самі збирали гриби, їх треба досить ретельно перемити. У мене гриби магазинні, шампіньйони, я їх вимивав і бачив, що досить багато піска з них вийшло, тому з цим, будь ласка, уважніше і ретельніше. Вони у мене дуже чисті, свіжі. По приправах. Робимо все те саме, що і з курочкою, але в кінці додаємо ложечку майонезу, щоб приправи, так сказати, зайшли ще легше і відчувалися більш ніжніше. Почнемо з паприки.
Вот, ну, пускай сейчас все идет, я потом это
Ускорю, наверное, и там у меня будет голос такой какой-то быстрый.
почну з столової ложки, подивлюся, як потім.
Він буде по консистенції. І ретельно, отак от потихеньку перемішую. Теж ви це робіть, будь ласка, не дуже сильно надавлюючи, тому що, ну, гриби
Частіше всього крихкі і дуже легко ламаються. Тому так поступово, не спіша, щоб особливо паприка добре розійшлася по кожному грибочку, щоб вона не збиралася такими ось комками великими на одному грибі. Отак от ретельніше розмішуйте, тому що при запіканні це такими маленькими вугільними шматочками може потім віддатися.
Курочку я перемістив на лист для запікання, а потім і у духовку. Якраз прийшла і черга грибочків приймати участь у нашому процесі.
Мариновані грибочки виглядають дуже апетитно, і від них вже пішов такий аромат, як і від курочки, в принципі. Курочка запущена в духовці приблизно на годинку, а в процесі через хвилин 40 я додам грибочки, і вони будуть пектися хвилин 20. За годину стегенця наберуть потрібної температури, запекуться і зверху, і знизу, тому що я вибрав відповідний режим запечення знизу до верху і зверху до низу, і поставив на таку більш-менш середню температуру запечення 180 градусів. Я надіюсь, що вийде дуже смачно. Одягаємо таку от спеціальну рукавичку і йдемо дивитися на стегенця.
Я думаю, вони практично досягли своєї готовності, але ми продовжуємо грибочками. Сюди ми додамо грибочки. І закінчимо запікати усе разом. Грибочки туди підуть на 20 хвилин. Вони у нас теж у маринаді, все підготовлене. Закидаємо грибочки і повертаємо назад у духовку. Зараз у нас все знаходиться на своїх місцях, тому ми повертаємо, ух, важкувато. Повертаємо в духовочку на хвилин 20, щоб курочка допеклася разом з грибами. Ще грибочки пустять свій сочок на стегенця, і це буде неперевершено. Зачиняємо для того, щоб грілося все разом. Загалом у нас це зайняло приблизно 1,5 годинки. Після години запечення курячих стегон я докинув шампіньйони і наразі через 1,5 години я дістаю. Ох, який пар! Ох, який аромат! Подивіться, як це чудово виглядає. Я дістаю, щоб розкладати це по тарілочкам.
Вийшло смачніше, ніж на мангалі. Виглядає страва дуже добре, а смакувала під час сімейної вечері ще краще. Як я й думав, кохана зварила нам картопляне пюре і зробила овочевий салат, що дуже прийшлося усім до смаку. Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок. Усім смачного!